Жеде довання там перед вишальним дзерком, розглядаючи своє розчервоніле від пристрасті, відразу змарніле постаріле років на візі, обличчя і чекає, коли її здолає сон. Виживання, навіть на вона засинає і пробурчує на півзабуті годинки з півтори, прокидається на тулиці електронний годинник зеленими цифрами казує боже милий. Дитина, дитячий садок, не годована, господи, чоловік. Ай снідан. А... а тут ще записка. Дорога Мерія. Ача ні, Наталю, дорога, дорога Наталю, я пам'ятатиму про тебе все життя. Прийми від мене на пам'ять цей трикасетний відео -млік. Міє, що ця високомаральна людина спала не з А в ванні Кран тече, гарячої люди взагалі немає, і у нього підскакує температура. Ой, от він виходить на вулиці, непритомні. Ай, <глузький> зовсім чужі люди. Госпіталізують його. Він уже лежить у лікарняному коридорі на розкладаці, стискаючи у розпашілому кулаці шприці одноразового користування. Я, я задав, задав, це ж, це ж чоловік.

Боже, чим не демона, та це ж золоте дно для мислі чи ні, трохи заяло.